Привіт усім! Три двері, через які сатана входить в життя людини. Перше – це чим ти наповняєшся, кого слухаєш, кому поклоняєшся і чию волю ти виконуєш. І як було від початку, людина була в Едемському саду, людина була з Богом, людина була наповнена Словом Божим. Що робить диявол? Міняє страву, міняє інформацію, і людини мозги вже спорчені, людина не може здорово думати, вибирає диявола, наслідує смерть і прокляття. І також Ісус Христос, коли його спокушав сатана, Він показав, кому потрібно поклонятись, чию волю виконувати. І коли диявол запропонував йому поміняти хліб, цю ж саму інформацію на щось інше, Ісус сказав, не хлібом буде жити людина, але кожним словом Божим. Також Ісус показав, кому треба поклонятись. Відійди від мене, сатана, бо написано: Господу Богу своєму поклоняйся, йому одному служи. Амінь.